На Херсонщині змагались талановиті юні зірки у вокальних та танцювальних номінаціях. Творчі колективи та солісти зібрались на урочистому заході 20-му щорічному фестивалі дитячих талантів «Маленькі зірки» не тільки заради нагород, а й для того, щоб подарувати частинку свого мистецтва. На сцені Херсонського палацу молоді під час великої концертної програми об'єднались учасники з різних областей. Чи вдалося артистам-початківцям підкорити серця глядачів, знає наш кореспондент Аліна Савченко.
Веселі танці та проникливий спів навіть похмурий день перетворили на сонячний. Учасники 20-го ювілейного фестивалю «Маленькі зірки» дарували херсонським по-справжньому добрі емоції. На сцені Херсонського обласного палацу молоді справжня весняна казка, оспівана мелодійними піснями юних вокалістів, передана танцями численних творчих колективів з Херсонщини та Миколаївщини. Усі учасники 20-го ювілейного фестивалю юнацької творчості «Маленькі зірки» вважають мистецтво не лише захопленням, а й важливою частиною свого життя. Тож і нагороди, які отримували керівники та їх учні, не стали головною метою цієї теплої зустрічі. Щира та творча малеча своїми виступами спробувала достукатись до найвибагливіших глядачів. І, як нам здається, їм це вдалося.
Усім серцем я б хотіла, щоб усі були щасливі, та чому в світі все не так? Люди, мов птахи безкрилі, всюди повені і зливи, то з небес подають нам знак, намалюй на аркуші сонце, сніг розтане на долонці, все зберегти зможеш тільки ти.
За підтримки органів місцевої влади подібні творчі заходи проводяться на Херсонщині все частіше. Особливо актуальні такі патріотичні українські нотки у сьогоднішні непрості часи, переконаний головний організатор фестивалю.
Цей конкурс вже має статус всеукраїнського, тому що в ньому приймають участь представники багатьох наших областей, представники, діти багатьох наших українських регіонів. Це дуже добре, тому що весь конкурс, він проникнутий такою патріотичною тематикою, тематикою любові до вітчизни. І відзначаючи у цьому році 8 травня День пам'яті і примирення, а 9 травня перемогу над нацизмом в Європі, репертуар цих колективів, він в основному направлений саме на відзначення, на відкриття цієї тематики.